Що, вже допрацював? Всім доброго вечора.
Допрацював. Доброго вечора. Не знаю, що з цим робити. Воно трішечки привозили ж і пісок, і щебінь напополам таку автомобіль, і перемішалося. Наверно, чи по двору його так порозсипаю, а тоді замовимо щебня та засипемо двір, бо в нас, ну, тут такі провалини, хоч і засипали. Раніше тут засипали майже КАМАЗ здоровий. Машиною нереально було заїхати, аж буксувало. Зараз скажи, що там десь є якась.
Мгм. Травичка добре росте.
Напахався сьогодні цілий день, блін. Ну, наколотив ото 2 тони піска, майже 2 тони там, і 3 тони щебня, це що ми замовляли. От оце все, що з нього залишилось. І 14 мішків.
Зато там же ж результат, все залито.
14 мішків вийшло цементу. Так, дивіться, є отака ось пушка. Це тоді, як ну, бачили, як я купував її. Може, кому потрібно, можемо домовитися або на щось ділове обмінятися. Чому так? Тому що хочу щось купити побільше. Не сподобалося мені те, що для нашого господарства малий бак. Ну, це так, що я сьогодні заливав нею і все, вона толком так нічого і не працювала. Ну, коли колотить корма, цього баку мало. Я там засипаю 4 відра, 3, ну воно фігово все одно. Мені я хочу там щось купити таке вже посерйозні. А так нам в основному бетонувати що. В сараї вже позаливали, там де і що, я й в відрові наколочуся, де щось там підляпає. Тож, може, кого зацікавив, документи все є, мотор з мідною обмоткою, а там зараз яка мідь, вибачте мене, я цього не знаю. Тож отак, курчатка пасуться, сьогодні теж начудили, блін, бардаки, почали мені тут бігати, мішати.
Допомагали вони тобі.
Не давали мені, то в сарай заскочили, я вже так усе порівняв, вони заскочили.
Чуть не забетонувалися.
Заскочили в сарай, хай Бог милує. Поріжечок он зробив, це ж як будемо нові двері встановлювати, приподняв, бо і там же ж приподняв, у нас сарай отак під нахилом будова зроблена.
Там ще більше поріжок.
Да, і виходить, що якраз теж у нас по газову трубу даже ще й прийдеться трішечки приподняти. То що так, друзі. Працюємо. Всім гарного вечора. Працюйте, все у вас буде.